Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Токмаку прилетіло по дитячому садочку. Щоправда, від цього закладу останнім часом у будівлі була тільки назва. Бо ж замість дитсадка окупанти облаштували тут військовий госпіталь. Деякі російські пропагандисти кажуть, що в момент удару у будівлі проходила нарада, тож загинуло 11 офіцерів. Зросла кількість поранених від вчорашнього ворожого прильоту по Запоріжжю. Постраждали двоє – молода жінка та чоловік. Атака російського дрону «Камікадзе» забрала життя пенсіонерки зі Степногірська. Двоє жителів селища отримали поранення. 15 тисяч фублів на рік за дитину. Таку суму пропонують окупанти батькам на тимчасово окупованих територіях. З доброти душевної? Звісно ж ні. Аби отримати гроші, дитина має бути громадянином РФ та ходити в окупаційну школу. Вчора ворог атакував Запоріжжя ракетами «Іскандер-К» та «Калібр». Залишки ракети знайшли в одному з районів міста. Сапери ДСНС вивезли їх та знищили. Колапсом називають запоріжці старт опалювального сезону цьогоріч. У кількох будинках тепла немає і досі. Температура повітря у деяких квартирах сягає всього 15 градусів. Люди обурені, кажуть, скарги у всі можливі служби не дають результату. Понад 76 тисяч українців за рік звернулись до лікарів за психологічною допомогою. Її може надати сімейний лікар, терапевт чи педіатр, який працює у медзакладі з договором НСЗУ. Більше 2000 ноутбуків передали Запоріжжю партнери з ЮНІСЕФ. В першу чергу техніку для дистанційного навчання отримують діти із соціально незахищених сімей. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.